Цими днями виповнюється 25 років з дня створення Української республіканської партії. 29-30 квітня 1990 року у Києві у переповненій залі будинку кіно відбувся установчий з'їзд УРП. Це була перша політична партія в демократичній Україні, створена на противагу КПРС, яка зруйнувала 70-річну монополію комуністичної секти на теренах України і стала провісником нового політичного напрямку. Недарма на перших прапорах Української республіканської партії був символ ластівка, яка символізувала весну, пробудження і свободу. Сьогодні Українська республіканська партія відзначає своє 25-річчя. Ми пройшли за цей період нелегкий шлях становлення, боротьби, злетів, падінь. Але головне, що за цей час ми не втратили цієї політичної цноти, ми не втратили честі, гідності. Ми можемо сказати про 25 років, що це були роки нелегкої, непростої боротьби. І словами Шевченка, ми чесно йшли, у нас немає зерна неправди за собою. Українська республіканська партія виникла не на порожньому місці. В 76-му році в Україні було започатковано правозахисний рух у формі Української гельсінської групи. Згодом вона переросла в Українську гельсінську спілку, і практично всі члени Української гельсінської спілки, збагачені 15-літнім досвідом, влилися в Українську республіканську партію. Отож сьогодні ми можемо констатувати, що нам не 25, нам 40 років. 40 років нелегких років боротьби за українську самостійну державу. Бо в 90-му році, коли було таке зареєстровано Українську республіканську партію, ми в своїх програмових документах відверто вказували, що будемо боротися за українську самостійну соборну державу на всіх українських етнічних землях. Наш прапор, наш найавторитетніший член партії, людина-символ, людина-легенда Левко Лук'яненко був автором акту проголошення незалежності української держави 24 серпня 90-го року. І так співпало, що 24 серпня день народження Левка Лук'яненка. І ми пишаємося тим, що в нашій партії такі визначні політичні діячі, як Левко Лук'яненко, досі перебувають в наших лавах. Були такі світочі української політики, як брати Михайло і Богдан Горині, Степан Хмара, Олесь Шевченко, Олесь Сергієнко, ряд інших, які вклали незабутній внесок у розбудову української держави. Сьогодні Українська республіканська партія залишається однією з небагатьох політичних партій, які є по суті партіями, тому що ми є партією ідеологічною, які відстоюємо свої переконання, і республіканізм, ідеологія, яка завоювала владу у понад 100 країнах світу, сьогодні ой як ніколи потрібний українській державі. Ми маємо свій погляд на те, що сьогодні відбувається в Україні. Ми вважаємо, що Україна і далі залишається напівколонією Москви, що в Україні українці відсунуті від реальної влади. На жаль, після Революції Гідності принципово нічого не змінилося. Ні президент Української держави, ні прем'єр-міністр, ні голова Верховної Ради не належать до українського етносу. Олігархи, ті злодії в законі, які по суті контролюють все політичне життя в українській державі, не є українцями, вони не будуть дбати за розбудову української держави. Отож, попереду нас велика боротьба. Ми, відстоюючи українську державу, розуміємо так, що це має бути держава українського етносу, бо нам немає куди виїжджати, у нас немає іншої країни, у нас немає іншого Дніпра. І через те тільки тут українці можуть повністю розвинути свої здібності. Тільки на цій землі українці можуть плекати свою культуру, свою мову. А крім українців цього ніхто не зробить. Через те ми виступаємо і надалі своїм головним політичним гаслом, яке оновлене: Україні українську владу. Ми вважаємо, що тільки тоді, коли на всіх керівних посадах в державі будуть українці за духом і переконаннями, коли люди, які виховані в українському середовищі, яких болить українська культура, очолять ключові посади в нашій державі, тільки тоді можна сподіватися на те, що ця держава буде державою українською по суті, що тут буде процвітати українська мова, що тут буде плекатися українська культура, врешті-решт, що тут буде добробут для простих українців. Ми, українські республіканці, відзначаючи 25-річчя, ми не просто підводимо підсумки нашої політичної боротьби. І це буде все визначатися на наших урочистостях, які цими днями проходитимуть у Києві. Ми будемо серйозно робити висновки з тих років попередньої політичної діяльності. І сьогодні ми готуємося поважно до місцевих виборів. Ми усвідомлені того, що 25 жовтня на місцевих виборах українство повинно взяти реванш в цій державі. І Українська республіканська партія, як авангард боротьби за самостійну українську державу, кличе здорові патріотичні сили до того, щоб перемогти на місцевих виборах. Ми звертаємося до думаючих людей, до інтелігенції, до тих, в кого є ідеї, в кого є пропозиції. Тому що нинішня влада в Україні не займається державним будівництвом, вона займається тільки власним збагаченням, вирішенням особистих справ. А ми хочемо, щоб все було з точністю до навпаки. Ми закликаємо людей, які готові долучитися до Української республіканської партії своєю працею, своїми думками, своїми пропозиціями, аби вони в складі великого загону УРП на цих виборах добилися серйозного успіху і врешті-решт на місцевих виборах вибороли владу для українців. У нас є шанс, але часто проблема українців в тому, що ми були розрізненими. Ми закликаємо всіх українських патріотів гуртуватися навколо Української республіканської партії, поступати в члени Української республіканської партії, долучатися до формування виборчої програми УРП. Це має бути справді народна програма, і перемагати на виборах до місцевих органів влади, брати владу як голови містечок, голови міст, голови районних рад, голови обласних рад. Врешті-решт настав час сказати, що Україна для українців, Україна понад усе, ми переможемо.